Слава Ісусу Христу! Мої вітання всім моїм любимим глядачам, які спостерігають за мною, як я збираю грибочки. Я всіх вас люблю. Нехай Бог благословить вас. Дякую щиро за перегляди, дякую щиро за коментарі. Такі гарні, теплі, теплі, щирі. Дякую вам за лайки. І сьогодні я хочу знову зняти гарненьке відео, щоб ви могли насолодитись. І я прийшов в ліс, це вже друга половина дня. Погода не, не те, що чудова, а пречудова. І три дні назад я дуже гарних грибів знайшов. І ось сьогодні я захотів піти подивитися, чи за три дня щось виросло, чи ні. Зі мною ось така собачка. Я не знаю, звідки вона взялась, пристала. Я її відганяю, але вона зі мною йде і тільки наблюдає, куди я повертаю, туди й вона. Чия вона, звідки, не знаю. Поки що нікого не бачу в лісі. Я один. Ця собачка, не знаю, чи вона голодна, чи що, бо де бачить калюжу, п'є воду. І далі біжить зі мною. Ну нічого, мені буде не скучно. А я зараз хочу, бо день короткий, бистренько провірити свої грибні місця і подивитися, щось виросло за ці три дня чи ні. Тому, але все рівно я маю бажання, надію, що я знайду щось. Тому зараз ми бистренько будемо провіряти і насолоджуватися такою гарною красою. Зараз так стало тепленько, дуже гарно в лісі, тихо, спокійно. Людей немає, можливо, зранку було, а зараз нікого немає. Тишина і спокій. І оце я люблю таку природу, тиху, спокійну, і буду пробувати знаходити грибочки. Ну що, друзі, пройшов я декілька кроків. Я навіть сам собі не можу, не можу зрозуміти, як я його замітив. Далеченько, але він величенький. І побачив я одного білячка.
Правда, не знав, як сьогодні. Три дня назад я одного гриба не знаходив. З сімейками і навіть дуже великими сімейками. Найбільше це двадцять один був гриб на одному місці. Зараз бачу одного, ну, дуже гарного. Ось. Бачите, навіть собачка прийшла подивитися. Сподобався грибочок собачки. І ось подивіться, яка краса. Я ще не дійшов до тих грибних місць, де я знаходив багато. Я обов'язково їх сьогодні провірю, провірю. Ну, але ось такого красення по дорозі знайшов. Більше не бачу. Зараз так бистренько провіримо тут і підемо далі. Але я дякую Богові, перший грибочок є. Да, собачка? Ти що, хочеш з'їсти її? Його? Ти ж не будеш це їсти. Ну, нельзя. Пішли далі, пішли. Тут подивіться, друзі, яка краса. Три дня назад їх не було зовсім тут. Подивіться, які гарні виросли. О, такі гарні, м'ясисті. Подивіться тільки, яка краса. Хоч холодно було, но щось ще в лісі росте. Ось яка краса. Ну що, друзі, ось прийшов я на перше своє грибне місце. Бачу коріння, де я три дня назад чистив. Знаєте, так почав подалеку роздивлятися, чи не видно маленьких грибочків, не побачив. А ось молоденьких бачу. Бачите, три дня, хоч холодно, ось які грибочки виросли. Бачите, свіженький, гарненький грибочок. І вже не одинокий. О!
Просто шедевр. Красота. Значить, грибочки ростуть. Холодно, не холодно, а вони ростуть. О, ще одного впереді бачу. Ну, це вже просто чудово. Зараз ми будемо всі-всі провіряти свої грибнички. Подивіться, вже третій на ці грибнички. Ось який гарненький. Бачите, який молоденький. Тут я знаходив таких гарних, великих, ось туди, туди, ось так зігнувся і тільки роздивлявся. Зараз не видно, ну вони не встигають рости вже так швидко, як літом. Тепла нема, хоча передають тепло, можливо, ще, ще підуть вони скоріше, почнуть рости. Ну, але я задоволений, що і так ростуть. Що і так ростуть ось такі красені. Зараз я все-все тут провірю. Акуратно, помаленьку, вже спішити ми не будемо тут. Бо зараз великих не побачу, а маленьких можу пропустити. Ось так, друзі, запримітив ще одного грибочка на ці грибнички. І все, більше немає. Четвертий. Трошки він відбився від компанії, але є. Є ось під таким дубом. О! Ось де він. Де він заховався? Ось такий гарнюнька. Ще один. Да, рости вони не можуть рости бистро, але все рівно потрошечки ростуть. Так, щось там бачу впереді. Ну, ну що я тут побачив? Іду помаленьку, щоб десь не наступити. А ну подивіться, що тут побачив. Ще одного. Ось.
Вже зігнувся за цим та побачив ще одного, але більшого вже. Вже навіть і трошки більші появляються. Зараз ми до нього дійдемо. До красунчика, який так чекав, щоб я підійшов. Ну це видно, що, мабуть, був, коли я був тут, але я його не побачив. Подивіться, який угодів тут. О, ось який велетень уже. Він точно був три дня назад, ну просто, можливо, маленький, і я не побачив. Але нічого, зате зараз побачу. Ось які гарнецькі, гарнюцькі грибочки. Красота. Буду дивитися далі. Це тільки ті... О, ще одного бачу. Бачите, зараз вже буду знімати в прямому ефірі. Ось подивіться. О, тут молоденький один. Ось. Але чомусь він зогнив. Ось тут ось такий красуня. Ось такий красуня. Е, ця грибничка мене не обділює. Вже скільки грибочків я знайшов тут. На ці грибнички. Даже вже й не пам'ятаю скільки. Три, чотири, сім. Сім, опа. Сім уже грибочків знайшов. Ну що, зараз ми ще будемо прогулюватися тут і дивитися уважно. Чомусь таке в мене є чувство, ну муш, мусить тут бути ще. Як би не хотіли, але повинні ще бути грибочки. Добре, я ці несу до кубки і продовжувати будемо шукати далі. Ну що, ця грибничка просто мене не хоче відпускати. Я так подумав, ну йду далі, тому що ще декілька грибничок хочу провірити. А це вже вечір. чотири години я прийшов, зараз пів п'ятої. Півгодинки я. Ну і ще, можливо, годинка. І буде темно в лісі. Але ця грибничка не пускає мене. І ось подивіться, знову така знахідка.
Ось там я знайшов був три. Знову є один. Бачите? Ось. Дев'ятий на ці грибнички вже. Та крутишся, крутишся, там бачиш, там бачиш. Грибочок. Там два. І ось так ще тут знаходяться. Ну що, буду далі шукати ще тут, як так. Ця собачка не відходить від мене. Пробував декілька разів відогнати. Вона все рівно повертається до мене і все. <clears throat> Я не знаю, як би я її навчив знаходити грибочки. Вона щось нюхає, щось там знаходить. Як тебе навчити грибочки збирати, а? Щоб ти мені грибочки збирала. Ніяк не можу її відогнати. Пристала і ось так відійде трішки і назад вертається. Відійде трішки і назад вертається. Ось іде зі мною, щоб мені скучно не було. А тут я попав на такого несподіваного гриба. Я вже від тої грибнички пішов. І так несподівано вже йшов ось так і дивився вліво. І дійшов до сюди. І знаєте, так якби хтось мене зупинив. Став. І подивився вправо, вниз. А тут ось який. Як це його так ніхто не замітив? Видне місце тут. Гарно видно. І він оцей одинокий грибочок такий ріс собі. Переростав. І ніхто не, до нього не доходив. На, на жаль, захмарилось. Стає в лісі темно, хоча це ще тільки п'ята година. Але ми ще десь годинку, думаємо, побудемо, не більше, тому що в мене сьогодні обмежений час. І ще годинку зможу побути. І побачимо, що знайдемо чи ні. І ото той старенький грибочок. До речі, він гар... е, чистенький, гарненький, але він мене навів на одного молоденького гриба.
Я ось там знайшов старенького, а спогляну назад і подивіться, що я тут побачу. Знаєте, мені дуже так якось, ну, як кажуть, везе. Коли я знаходжу якогось гриба і згинаюся, ось так споглядаю. Обов'язково щось мусю бачити. Подивіться, яка краса. Ох, яка краса чекала на мене. Слава Богу, що ще Бог дає ось таку гарну красу знаходити. Зараз я ще, ще сюди подивлюся і спішу ще одну грибничку, де я знайшов двадцять один. Подивлюся і будемо йти додому. А через день, завтра або післязавтра, я обов'язково зранку прийду, щоб я мав часу достатньо всі грибні місця провірити. Ідучи до слідуючої грибнички, по дорозі ось побачив такого красунчика, червоноголовика, одинокого. Зараз нема часу йти в ті місця, де вони ростуть, подивитися. Хочеться пройти по місцях, де білі гриби ростуть, тому залишимо на слідуючий раз ті місця, де ростуть червоноголовики. Прямо на очах темніє, захмарилось, так гарно сонечко світило, так приємно було і раптово захмарилось, темніє. А я ще хочу хоча б одну грибничку провірити. Так іду по дорозі, щось побачу там, не знаю, червоноголовик чи біляк. А ну зараз подивимось, таке велике щось. О, на горбічку виросло. Ні, і не червоноголовик, і не біляк. Ось що виросло. Ми це не будемо брати. Ну що, йдемо скоренько, провіримо ще одну грибничку і будемо йти додому. Ну що, друзі, ось тут я був знайшов двадцять одного гриба.
Були вони два, по-моєму, чи три перерослі. Що вони вже переросли, я їх не, не взяв. Ось три дня минуло, вони ще не зогнили ось тут. Ось. Як я викинув, ось шапочка ще є. Але або вже я не бачу темно, можливо, десь молоденькі є. Ну, дуже тяжко побачити, тут багато листя. А можливо, хтось і був за ці дні. А можливо, і нічого не виросло вже. Тому я ще провірю одну грибницю і буду збиратися додому. Чим раз, тим більше темніє, вже грибочків тяжко видно. А якщо десь і є, то нехай собі ростуть, тому що я обов'язково ще прийду. Я впевнений, що ще не раз я буду на цьому місці. І що таке? Ніде не видно. О, бачите, все ж таки хоч один, але виріс. Подивіться, бачите, невеликий, ось який. О, і виріс. Один грибочок. На жаль, тільки один. Ну нічого. Друга, другі грибочки, другі грибниці будуть. На других грибницях, грибницях будуть грибочки. Все, йду до дороги, до машини, так потрошки ще, якщо знайду, то добре, а ні, то ні. Ну що, друзі, чудово погуляв. Ви знаєте, прямо замічаєш, три дня не був, набагато зелений ліс був. Вже стільки жовтого. Я думаю, що через три дня ще більше буде. І так, помаленьку ліс жовтіє. Але дуже гарно. Дуже гарна природа, дуже гарна погодка. Ще би ходив і ходив, і є куди ходити. Але, на жаль, вже треба бігти додому, до машини. Тому я вже буду завершувати. Дуже гарних грибочків знайшов. Кучу насолод від цих грибочків получив. Знаєте, так сказати, по правді не думав, що я стільки знайду за такий короткий час. Але Бог дав ось такі в кінці сімейка таких жирних мухоморів.
І буду завершувати. Друзі, я не прощаюся надовго з вами, тому що через деякий час завтра, післязавтра я знову буду тут. І знову буду пробувати знайти грибочки. І знову маю надію, що знайду їх. І буду вам показувати. Всього вам найкращого. З Богом. Нехай всіх вас Бог береже, щоб ви могли провадити тихе, спокійне життя. Вже зовсім почало темніти, і пташки почали співати. Вечірня колискова. Я не знаю, чи чути, але так гарненько виспівують, і не одна пташечка. Просто десь далеко, але гарно.